Добрий день, шановні студенти! Сьогодні ми проводимо з вами виїзну лабораторну роботу, метою якої є дослідження розчиненого у воді кисню в водних об'єктах, в природних водних об'єктах. Для того, щоб виміряти розчинений в воді кисень, ми будемо використовувати прилад, який має назву оксиметр. І перед тим, як ми перейдемо, власне кажучи, до процесу вимірювання, спочатку нам необхідно налаштувати даний прилад. Шановні студенти, перед тим, як ми починаємо з вами нашу дослідницьку діяльність, ми повинні розібратися, з яких елементів складається наш оксиметр і за яким принципом він працює. І так, оксиметр складається з трьох частин. Перша частина – це, власне кажучи, мікрокомп'ютер, на екран якого буде виводитися результат нашого дослідження. Друга частина – це чутливий електрод, всередині якого є така невеличка колба, заповнена електролітом, за рахунок якого наші дані показуються більш чітко і правдиво. І третя частина – це, власне кажучи, наш кабель, яким з'єднується чутливий електрод з мікрокомп'ютером. Що ми робимо перед тим, як починаємо, власне кажучи, перевіряти розчинений в воді кисень? Ми повинні відкалібрувати наш прилад. Яким чином ми це робимо? Ми перше, що робимо, натискаємо кнопку ввімкнення. І дивимося, зараз наш прилад вмикається. Він остаточно буде включений тоді, коли ось як зараз на екранчики будуть появлятися перші показники. Дані показники не відповідають жодній реальності, тому що чутливий електрод ми ще не занурювали в воду. І так, що ми тут бачимо? Ми бачимо показник температури навколишнього середовища, бачимо ту частину екрану, на якій, власне кажучи, в нас будуть відображатися наші дані досліджень. І перед тим, як почати вимірювати розчинений в воді кисень, нам необхідно відкалібрувати наш прилад для того, щоб він нам показував точні дані. Калібровка приладу завжди проходить при тій температурі, при якій, власне кажучи, ви плануєте проводити свої дослідження. В нашому випадку це 14,5 градусів Цельсія. Як калібруємо прилад? Бачимо кнопку Calibration, натискаємо на неї і трішки затримуємо. Тримаємо її до тих пір, поки на екранчикі не почне мерехтіти позначка калібровки.
Дана позначка в нас з'явилася і зафіксувалася. В той момент, коли позначка зафіксувалася, ми ще раз натискаємо кнопку Hold, і наш прилад починає сам себе калібрувати. Наразі ми бачимо, що дані калібровки приходять до єдиного цілого, і коли показник калібровки буде, так скажімо, зафіксований, ми зможемо почати вести своє дослідження. І так, чекаємо ще декілька секунд, бачимо, що показники наші стабілізуються, становляться більш-менш вирівняними, і ми починаємо, власне кажучи, своє дослідження. Що ми робимо? Ми з вами, по-перше, зберігаємо правила техніки безпеки, підходимо до водного об'єкту і занурюємо чутливий електрон в водний об'єкт. Занурили чутливий електрон в водний об'єкт і починаємо спостерігати за нашим приладом, який покаже нам відповідні необхідні нам позначення. Чекаємо, доки стабілізується значення. Зараз проходить вимірювання, чекаємо, доки воно стабілізується. Стабілізувалося і нажимаємо знову ж таки кнопочку Hold для того, щоб зафіксувати на моніторі результат нашого вимірювання. Бачимо, що дане вимірювання зафіксоване. Нотуємо собі даний результат і для більшої точності проводимо серію таких дослідів, що складається з 3 разів, для того, щоб отримати середнє статистичне дане і мати усереднений узагальнений показник розчиненого в воді кисню. А ще що слід пам'ятати в даній ситуації, ми пам'ятаємо, що показник розчиненого в водоймі, в воді, в природній водоймі, як у даному випадку, розчинений показник кисню змінюється в залежності від температурного режиму, і в холодну пору року кількість кисню в воді більша, ніж у літню пору року, більше, ніж тоді, коли температура навколишнього середовища збільшується. Чому так відбувається? Тому що при збільшенні температури кисень в воді починає більш активно розчинятися і його показник падає. Це є важливою екологічною характеристикою водойм, тому, власне кажучи, ми, як екологи, повинні займатися такими дослідженнями.
За результатами досліджень встановлюємо чистоту води даної природної водойми. Для цього нам знадобиться таблиця, яка показує рівень забрудненості природних водойм відповідно до розчиненого в воді кисню. Результати наших досліджень показують 13,87 мг на літр розчиненого в воді кисню. Сезон, при якому проходив експеримент, можна характеризувати як зимовий, оскільки середньодобова температура на даний момент не перевищує 10 градусів. Таким чином, за результатами досліджень і, відповідно, встановленими даними чистоти водних об'єктів, ми можемо зробити висновок, що дана водойма і вода всередині цієї водойми характеризується як дуже чиста, і їй ми можемо присвоїти першу категорію чистоти, оскільки кількість розчиненого в воді кисню лежить в межах від 13 до 14 мг на дециметр кубічний.
І як ви, певно, бачите за мною, або трішки, якщо зараз мій оператор поверне телефон, то даний природний об'єкт є дійсно природним, тому що поруч з нами наші дослідження допомагають нам робити качечки, які щойно прилетіли на дану природну водойму для свого літнього будинку. Дякую вам за увагу, дякую, що зробили зі мною сьогодні це дослідження, і до нових зустрічей. До побачення!